О, сервіс прибув. Зараз будемо знати, що сталося. Ну і що, приїхав хлопака на бусику сервісом, підключив комп'ютер. Каже, капут. Треба чекати великого евакуатора, щоб забрали машину. То стоїмо так, така кишеня аварійна, тут ще й ремонт дороги, звуження. Якось так. А доволі така небезпечна ситуація, незвичайна. От з цієї сторони я собі їхав. Було два затори, трохи стояв. Ну і якраз от тільки почав розгін, і от десь там, де цей кран, просто машина заглохла і почала котитися. Ну і добре, що відразу була оця кишеня. Докотився я сюди, в'їхав, зупинився. Просто заглох двигун. Такі от ситуації бувають. О, походу їде наша допомога. Манчик червоний. Ну, на цій осі витягнули піввісь, закрили і ще з тамтої сторони витягують.
Отакий ман буде евакуйовувати нас. Потужна річ, звичайно. Наш автомобіль без вантажу. Ну, я думаю, і повністю завантажений він потягне без проблем. Ну так, вже на сервісній станції. Зараз десь він його запаркує. А це такий маленький тягач на базі Амарока. Теж маю всяке різноманітне обладнання для евакуації вже менших машин, легкових, напевно. Такий він коротенький. Ну, а цього пацієнта будуть відчіпляти. І завтра діагноз йому поставлять тут на Мерседес-центрі. Ну все, хлопаки роботу зробили і роз'їжджаються. А я спати і завтра на діагностику.
Що у нас ранок нового дня? Проводять вскриття, так би сказати. Комп'ютери. Якась така спеціальна приспособа, щоб пустити мимо того всього солярку. То вона не хоче працювати. І о чудо! Мерседес завівся, коли підключили солярку напряму. Я так розумію, прямо до рампи. Вон туди. Значить, буде жити. Правда, моторчик оцей їхній <laughs> не хоче працювати. Ледь його запустили. Ну так, відразу як завівся, звідкись потекла соляра. Ну і відразу прибігли, засипали таким спеціальним реагентом. Екологія, перш за все. От, а потекло десь, десь от звідси от. От десь звідси. Тут мокре і тут. Оп, надіюсь, відремонтують. І так, третій день ранок, ремонт. Прийшли запасні частини. І ця деталь поламалась. Ну от і все. Півгодини роботи і авто зроблене. Покидаємо сервіс Мерседеса. Купа машин різних, нових, беушних. Якось так. І на виїзд. Далі до роботи.